Доброго дня, дітки! Відгадайте декілька загадок і зрозумійте, про що ми будемо сьогодні говорити. Біле покривало весь світ обійняло. Що це? Сніг. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Сніг дуже часто порівнюють з ковдрою, що вкриває землю. Чому так говорять? Навіщо ми вкриваємо себе ковдрою? Так, ми вкриваємось, щоб було тепло. Але сніг холодний, а снігова ковдра – холодна ковдра. Адже так? Пригадайте, коли ми були на прогулянці, спостерігали, як рослини та травичка під снігом зовсім не замерзли. Як ви думаєте, чому? Це доводить те, що під снігом тепліше, ніж на поверхні. Зробимо з вами висновок. Корінню рослин, траві та насінню під товстим покровом снігу тепло. Їм не страшний сильний мороз. На полях люди спеціально затримують сніг, щоб отримати кращий урожай хліба. А чи потрібен сніг для тварин? Можливо, він тваринам тільки заважає. Розглянемо з вами ілюстрацію, де мешканці зимового лісу дуже вправно будують собі теплі нірки. Завдяки шару снігу вони стають тепліше. Сніг укриває і утеплює їх помешкання. Сніговою ковдрою живуть та зимують кроти, земляні черв'ячки, лічинки, комах, мурах. Їжаки зимують під сухим листям, що також укриває сніг, а також ведмедику барліг вкриває та утеплює шар снігу. А тепер подумайте, дітки, і давайте з вами пограємо в гру «Добре, погано». Сніг для тварин добре, тому що так, сніг рятує від холоду, як тепла ковдра, під ним можна вкритися. Сніг для тварин погано, тому що тваринам важко знайти їжу під снігом. По глибокому снігу важко рухатись. А ще хотіла б з вами поговорити про мешканців річок та озер. Тому пропоную відгадати загадку. Рибам взимку в річці тепло, дах, мов дуже товсте скло. Що це може бути? Вірно, це лід.
Так, лід, крига стає прозорим дахом для тих, хто зимує під водою. Риби, водяні комахи, равлики, рослини. Багато хто з них зимує на самому дні водоймищ. Коли лід дуже товстий, у водоймищі може залишитися дуже мало повітря. Що буде з мешканцями водоймища? Як можуть допомогти люди? Так, люди роблять спеціальні отвори в льоді – лунки. Дітки, ми сьогодні згадали про роль снігу в житті рослин та тварин. А яку роль відіграють сніг та крига у житті тварин, риб узимку? Чим вам подобається зима? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!